Вітаю всіх, хто нас дивиться. Продовжуємо говорити про головне в деталях. І зараз поговоримо про освіту, зокрема про меценатську діяльність в освітній сфері під час війни. Розбудова освітнього простору. Навіть у час війни ми розбудовуємо свою освіту. І у нас в гостях сьогодні Юрій Микитин, директор Навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
І пан Денис Іщук, керівник Західноукраїнського, правильно, так?
Так.
Офісу юридичної компанії. Вітаю вас, пане Денисе.
Доброго вечора.
І доказом того, що ми розбудовуємо освіту, була подія, яка відбулася вчора у вас в навчальному закладі. Відкрили аудиторію, якусь знакову, я так розумію, для вас, як для керівника цього навчального закладу. Пане Юрію.
Так, справді, у нас вчора відбулася презентація новітньої лабораторії, новітньої аудиторії, де відбуватиметься навчальний процес, різного роду науково-практичні інтерактивні заходи за підтримки нашого давнього партнера, з яким ми вибудовуємо чудові відносини, це юридична компанія Morris Group.
Ми не будемо називати назви, щоб нас не звинуватили в рекламі.
Гаразд, дякую. Це ненавмисно.
Юридична компанія.
Юридична компанія, яка впродовж уже дуже багатьох років підтримує навчально-науковий юридичний інститут. Власне, це компанія, яка заснована нашим випускником Романчуком Андрієм Володимировичем, який є натхненником такого меценатського руху підтримки своєї альма-матер. Відзначу, що договір про співпрацю між однією з провідних юридичних компаній України, яка, власне, створена і розвивається нашими випускниками, було підписано ще у 2011 році. Така діяльність, така підтримка є системна. І одним із проявів співпраці була оновлення, підготовка нової сучасної аудиторії за стандартами освітнього простору Європейського Союзу для студентів Навчально-наукового юридичного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Дякую, пане Юрію. Ще детальніше поговоримо про аудиторію, але питання до пана Дениса. Здавалося б, в час війни варто скеровувати гроші на потреби війська, на потреби армії, на потреби тих переселенців. Разом з тим ви думаєте про розвиток освіти. Чому?
Доброго вечора ще раз.
Добрий вечір.
Я вважаю, що ці питання, в принципі, не можна порівнювати, особливо під час війни, тому що зрозуміло, що армія – це пріоритет номер один, але в той же час ми не повинні забувати і про інші напрямки, в тому числі про освіту, оскільки будь-які війни завершуються, а після завершення війни ми будемо відбудовувати Україну. І тому отримання якісної освіти і створення умов для отримання такої освіти є нашою однією з головних цілей.
Тобто ви притримуєтеся фрази, яку в свій час сказав Бісмарк: якщо програє вчитель і священник, туди приходить війна, так?
Ну, я переконаний, що це все-таки повинні бути паралельні процеси, і у всьому потрібно шукати баланс, в тому числі в цьому питанні. Але, до речі, хотів би в той же час сказати, що наша компанія була одним із ініціаторів створення координаційного центру Save Ukraine Now, яка, власне, здійснює волонтерську діяльність, забезпечує потреби армії. Тому ми стараємося закривати питання по всім фронтам.
Бог допомагає в цьому. Пане Юрію, повертаючись до цієї аудиторії відкритої, в чому її унікальність і як воно вам допоможе у вашій роботі і вашим студентам у навчанні?
Звичайно, коментувати, описувати аудиторії її можливості простіше, коли є можливість презентувати якісь візуальні аспекти.
Ну, ми вчора були, наші журналісти показали, наші глядачі, хто був уважний, подивилися. То в чому її унікальність?
Власне, вона підготовлена, оновлена за основними параметрами ергономічного характеру, які створюють умови, власне, для комфортної роботи студентів, викладачів, в тому числі можливість проведення дистанційного навчання, проведення різного роду вебінарів за участю значної кількості як і студентів, так і викладачів, і, власне, представників партнерських інших закладів освіти, установ практичного характеру. В такий спосіб, десь не виходячи з аудиторії, за допомогою об'ємного і монітору ми маємо можливість створювати і безпечні, і якісні умови для навчального процесу. Однак я відзначу, що, звичайно, не обмежується тільки однією якоюсь там особливою новітньою аудиторією. Абсолютно матеріально-технічна база Навчально-наукового юридичного інституту, корпус розташований за адресою Шевченка 44А, дуже добре готова для належного організації навчального процесу.
Знаю вашу адресу.
Тобто, в принципі, ми намагаємось з підтримкою і наших партнерів, і ректорату університету постійно оновлювати, покращувати матеріально-технічну базу з тим, щоб створювати умови, власне, для комфортного, безпечного навчання студентів. Відзначу також, що з вересня ми відновили в повній мірі очне навчання і завдяки...
І ця ваша новинка допоможе саме в очному навчанні.
Так, звісно, вона використовується в навчальному процесі очному, але одночасно дає можливість поєднувати і змішану форму навчання, наприклад, присутність студентів безпосередньо в цій аудиторії і залучення до практичних занять працівників суду, правоохоронних органів з їхнього робочого місця, демонстрація різного роду практичних аспектів їхньої діяльності, судових засідань і так далі.
Пане Денисе, чому саме юридичний інститут Прикарпатського національного? Таке просте питання. У нас так багато вишів, а ви обрали саме цей виш. Чому?
Насправді я хочу сказати про те, що наша компанія була заснована в місті Івано-Франківську, і для більшості наших партнерів, засновників компанії, юридичний інститут якраз є альма-матер. І, відповідно, побудувати щось для свого університету і, ну, наприклад, відбудувати аудиторію – це є велике досягнення. Тому, власне, наш вибір очевидний в цьому аспекті, але в той же час хочу зазначити, що ми не обмежуємося виключно підтримкою лише юридичного інституту, насправді співпрацюємо і з іншими вузами в Україні в цілому, в тому числі і в місті Івано-Франківську. Багато організовуємо різного роду заходів, круглих столів, семінарів.
Тобто співпраця є.
Так, вона є і вона дійсно широка.
Наскільки популярний зараз навчальний заклад і ваша спеціальність – юриспруденція? От дивлячись на ті результати вступної кампанії.
В нас здійснюється підготовка фахівців, юристів за трьома освітніми рівнями. Освітній рівень бакалавр, який передбачає наявність двох освітніх програм, це освітня програма «Право», а також освітня програма «Міжнародне та європейське право», другий магістерський рівень і третій, так званий рівень PhD. Якщо ми говоримо про аналіз вступної кампанії цього року, попередніх років, то, безумовно, ми можемо стверджувати про популярність нашого навчального закладу.
Якщо ми говоримо про формальні моменти, зокрема, які встановлені для вступників, абітурієнтів, які мають намір стати майбутніми юристами, то для них встановлено мінімальний прохідний бал при подачі документів 140 балів.
З 200 можливих.
Із 200 можливих. Це тільки для того, щоб взяти участь у конкурсі. Відповідно, щодо кількості поданих заяв, вони сягають практично тисячі. То розуміємо, що є певна і конкуренція, і за результатами цьогорічної вступної кампанії ми, на жаль, були, ми це умовно, тобто автоматична система рейтингування, яка встановлює місце того чи іншого вступника в загальному рейтингу, сформована була таким чином, що, власне, навіть значній кількості вступників, які набрали хоч і більше 140 балів, але, наприклад, там не більше 150 балів, і мали намір вступати до нас на навчання, подавати оригінали документів, ми були змушені відмовляти, оскільки ліцензію ми виконували в повному обсязі. Відповідно, зараз у нас постає питання і збільшення ліцензованого обсягу на наступний навчальний рік.
Пане Денисе, до вас як до правника. От які насамперед вимоги зараз до юриста-початківця? От кого би ви взяли зараз на роботу?
Ну, насамперед хочу сказати, що, мабуть, найбільша вимога до сучасного юриста-початківця, я думаю, що вона насправді універсальна і до інших професій, це вміння вчитися і вчитися швидко. Тому що сьогоднішній світ, він дуже стрімкий, він дуже гнучкий. І вміння трансформувати свої теоретичні знання, отримані в навчальних закладах, в практичну площину, це, мабуть, найскладніше і найважливіше завдання для юриста-початківця. Поряд з теоретичними знаннями, звісно, що важливу роль відіграє також і самоосвіта, тому що недостатньо сьогодні отримати лише фахові теоретичні знання. Також велике значення має знання іноземних мов. Для юриста це також і риторика, і емоційний інтелект, і вміння вести переговори. Тому саме все-таки вміння швидко вчитися – це ключова складова успішної побудови кар'єри.
Пане Юрію, а що би ви сказали про якість тих молодих людей, які приходять зараз останніми роками?
Власне, я ще хотів, можливо, частково, якщо дасте можливість надати відповідь на те попереднє ваше запитання, чому саме йдуть. Те, що йдуть до нас, подають документи, вступають справді хороші студенти з високими показниками результатів зовнішнього незалежного оцінювання, єдиного мультипредметного тесту. Власне, чому вони обирають наш навчальний заклад? Завжди я орієнтуюсь на три таких аспекти, три кити, які є основою, власне, якісної освіти. Це потужний професорсько-викладацький склад. Він відносно є невеликим.
Нас також запідозрять у рекламі. <laughs>
Ну, я ж без нас. Але це очевидні речі насправді.
Я знаю, своя сорочка ближче до тіла, але разом з тим, от про тих молодих людей.
Також, власне, я от хочу сказати про наших студентів. Моє традиційне формулювання в різні роки, що наші студенти є завжди найкращі. І це не тільки прояви якогось такого патріотизму до рідного університету, а це об'єктивна оцінка ринку праці. Ми маємо хороших, успішних студентів, які вже починаючи із старших курсів працюють і в адвокатських конторах, об'єднаннях, в різного роду правозахисних організаціях, як мінімум отримавши диплом бакалавра, проходять успішно конкурси підприємств, установ, організацій різних форм власності. Ті студенти, які йдуть до нас, справді мають непоганий, хороший рівень. Ми можемо пояснити це, мабуть, як мінімум двома аспектами. В першу чергу, той формальний підхід, який встановлює Міністерство освіти і науки до так званої регульованої спеціальності право, це підвищений прохідний бал для участі в конкурсі. Очевидно, якщо мова йде про вступника, який має середній бал 100-101 і 140 і вище, ну, ймовірно, що, власне, друга категорія є дещо краще підготовленою до здобуття вищої освіти. Друга складова, ті студенти, які зараз приходять до нас, вони є дуже різноманітно, різносторонньо розвинуті. Денис згадав про важливість знання іноземної мови. Власне, простежується тенденція, що переважна більшість студентів добре, не на формальному там шкільному рівні, а справді якісно володіють англійською мовою, як правило, англійською. І це, в свою чергу, дозволяє їм проходити різного роду стажування, академічні обміни з нашими партнерськими закладами освіти за кордоном.
Існують таке, так?
Зокрема, одне з останніх стажувань, яке мали наші студенти. Це стажування двохтижневе в Академії юстиції, це Республіка Польща, в місті Варшава, в місті Каліш. Власне, це такі два міста-центри, де функціонує зазначений навчальний заклад. Англомовні студенти, які успішно протягом 2 тижнів власне, сприймали інформацію, перебуваючи за кордоном. І вели дискусії, висловлювали свої думки, готували певні домашні завдання. То те, на чому я хочу акцентувати, добрий рівень підготовки, добра база тих студентів, тих абітурієнтів, вступників, які приходять до нас, і, власне, володіння іноземними мовами, бажання розвиватись, обґрунтована амбіційність і розуміння того, чому вони прийшли в наші стіни. Не за отриманням якогось формального статусу особи з вищою освітою, а, власне, отримати якісні знання, і цей процес є двосторонній. З одного боку, ми маємо на меті зобов'язані надавати якісну освіту, з іншого боку, студенти цього хочуть, потребують, і вони прекрасно розуміють, чому вони роблять саме такий вибір.
Пане Денисе, якщо ви, як керівник офісу компанії, берете до себе на роботу імовірного працівника, які запитання насамперед ви ставите цій молодій людині?
Мова йде про молодого <laughs> фахівця.
Так, я хочу. Так, той, який тільки вийшов зі стін навчального закладу. Яка головна вимога? Знання англійської?
Безумовно, в теперішньому світі знання англійської мови – це така необхідна річ, без якої, мабуть, ну, з якої починається взагалі співбесіда. Тобто це ті речі, які вже повинні бути в молодого фахівця в базі. Насправді система, скажімо, підбору кадрів зараз побудована таким чином, що проактивний пласт студентів зараз має безліч інструментів, платформ для навчання, для отримання досвіду, для того, щоб ознайомитись з професією, ще перебуваючи в лавах студентів. Можу сказати, що існують різні фахові громадські організації, зокрема Асоціація правників України. Власне, наш керуючий партнер Андрій Романчук є віце-президентом цієї асоціації. Окрім Асоціації правників України, є також і Ліга студентів Асоціації правників, яка дає можливість студентам брати участь в різноманітних муткортах, це симуляція судових дебатів.
Тобто ви собі вибираєте ще студентської парти, так?
Ну, насправді це багато про що говорить, тому що проактивні студенти вже долучаються, скажімо, до такої позанавчальної роботи, ну, ще перебуваючи в лавах студентів. Тому, ну, скажімо, найбільше кадрів ми, мабуть, знаходимо десь на таких заходах, в таких ініціативах. Але це, звісно, не говорить про те, що і інші студенти, ну, молоді фахівці, які бажають попробувати свої сили у роботі в провідних юридичних компаніях, звісно, вони мають таку можливість, тому що ну, трапляються різні ситуації, коли людина, можливо, десь і не долучалась до такої проактивної роботи, але насправді такий, знаєте, талант, <laughs> який ще потребує розкриття в майбутньому.
Є, так? А є у вас випадки, що у вашому штаті є люди з іноземним громадянством?
Ой, цікаве питання. Мені здається, що я таких не пригадую.
Не пригадую. Натомість, чи може український студент, отримавши фахову освіту тут, в Україні, зробити кар'єру за кордоном? Пане Юрію.
Безумовно. Знаєте, можливо, існує такий стереотип, що наша система права не дозволяє нашим студентам, нашим випускникам виходити за межі рідної держави. І, відповідно, перспектива ринок працевлаштування – це виключно Україна. Знову ж таки, приклади і досвід наших студентів є абсолютно протилежним. В продовження тези, про яку сказав Денис, підготовка студентів на різного роду форумах, в тому числі стажуваннях і міжнародного характеру, які, до речі, теж підтримуються нашими партнерами. Відзначу, що, наприклад, у 2017 році, 2019 році команди наших студентів брали участь у міжнародних судових дебатах з прав людини в Женеві, в Варшаві і, власне, дуже добре себе показували. В майбутньому вони ставали працівниками провідних адвокатських юридичних компаній і за межами України. Щодо таких конкретних прикладів, то, наприклад, зокрема, Великобританія є наша випускниця, яка стала суддею. В Німеччині, в Португалії, в Словаччині є студенти-випускники, які успішно розвивають свій адвокатський бізнес. Володію інформацією, що наша студентка успішно працює в поліції Нью-Йорка на одній з поліції Нью-Йорка на одній з керівних посад.
Поліції.
Власне, специфіка, скажімо так, рівень визнання нашого диплому, нашої освіти дозволяє продовжити їм, нашим студентам, нашим випускникам, продовжити здобуття освіти за кордоном, за фахом.
Що дає їм можливість працевлаштуватися, зробити кар'єру.
Дуже, так, абсолютно, в дуже такий короткий часовий проміжок. Тобто це можуть бути якісь певна кількість кредитів, інколи це може бути кредити, мається на увазі навчальні кредити. Курс, який триває там від півроку до півтора року, і, відповідно, еквівалент уже іноземної освіти тієї держави, в якій працевлаштовується випускник. Тобто це абсолютно є нормальна практика, і от згадуючи тих студентів, які підтримувались нашими партнерами, зокрема такі студенти, як Наталія Адамович, Костянтин Яш, вони, власне, за підтримки наших партнерів брали участь у судових дебатах з прав людини у Швейцарії, зараз працюють успішно у Швеції. Власне, за фахом.
А здалися б вам такі працівники, про які говорить пан Юрій?
У зворотньому порядку, з-за кордону в Україну?
От ні, ну з-за кордону ви кажете, що немає таких випадків, то вже не будемо про це говорити. А оці люди, які покидають Україну і роблять кар'єру за кордоном, варто б, щоб вони залишалися тут, у нас, в Україні, робили тут?
Ну, я переконаний, що ті люди, ті фахівці, які виїхали за кордон, безумовно будуть затребувані в Україні, особливо після завершення війни, оскільки вони вже мають необхідний досвід, отриманий за кордоном, який, я думаю, буде дуже затребуваний тут. Тому що, ну, очевидно, що Україна рухається на шляху євроінтеграції, ці процеси будуть лише посилюватись. Відповідно, досвід, отриманий ними, буде неоцінений.
Якщо з Божою допомогою в недалекому майбутньому прийде перемога, як ви думаєте, Україна зробить таку ситуацію, такі умови, щоб ці люди повернулися?
<clears throat> Це насправді тема сьогоднішньої нашої розмови – освіта. От якраз я вважаю, що освіта є однією із умов, які є запорукою того, щоб ці люди повернулись в Україну. Тому що саме юристи, які є носіями принципів верховенства права, законності, справедливості, вони є тією рушійною силою, яка повинна посприяти якраз відбудові України і тому, що сюди прийдуть інвестиції.
Ну і коротенько про те, що нас очікує в майбутньому. Плани. Плани на 2003. Молимо Бога, щоб це був переможний рік. Пане Юрію, у вас.
Безумовно, ми впевнені, переконані в швидкій нашій перемозі. Постане питання
Господи, коби так сталося?
відбудови, відновлення, і освітнє середовище в цьому контексті є надзвичайно важливим. В першу чергу ми говоримо про європейський вектор розвитку нашої держави і розуміємо, що нам необхідно оперативно, швидко готувати тих фахівців, які будуть працювати над узгодженням, гармонізацією національного європейського законодавства задля якомога швидших інтеграційних процесів. Власне, з цією метою, знову ж таки, перепрошую, якщо це сприймається як реклама, у нас функціонує освітня програма «Міжнародне європейське право», яка і переглядається, оновлюється, зважаючи на потреби часу, ринку. Безумовно, наше завдання – це збереження контингенту студентів. Відрадно, що попри можливості різноманітного вступу за кордон, ми маємо дуже і добрих студентів, і досить багато студентів, якісних студентів, які все ж таки вбачають своє подальше майбутнє, саме пов'язують його з Україною, і патріотичних студентів, але обґрунтовано патріотичних, оскільки вони розуміють, що ті можливості, які будуть в Україні в післявоєнний час, ймовірно, будуть набагато більшими, ніж в інших державах, які зараз, в принципі, добре себе почувають, добре розвиваються.
Якісних студентів. Пане Денисе, а ви мали у свій час можливість реалізувати себе за кордоном?
Я мав таку можливість, але не в юриспруденції. Мав інший досвід, навчався насправді в місті Краків, мав, скажімо, був дотичний до сфери культури і навчався музичній професії.
А сам? То у вас, крім юридичної фаху, ще і задатки музиканта.
Так, різносторонній досвід, <laughs> в тому числі і в культурі.
Разом з тим повернулися сюди в Україну.
Так, ну це було насправді дуже давно.
То які плани на 2023 щодо співпраці з освітніми закладами Прикарпаття?
Насправді я хочу дійсно сказати про те, що співпраця з юридичним інститутом у нас почалась з 2011 року, з підписання відповідного договору про співпрацю. За цей час у нас були різні формати співпраці, зокрема, і ми вводили прямі стипендії для найкращих студентів, які виплачувалися щомісячно.
На наступний рік у нас в планах відновити, скажімо, і стипендії. Можливо, десь ми це переформатуємо. І, ну, стратегічно, очевидно, що будемо поглиблювати співпрацю. Ну, найбільш, я думаю, популярними інструментами для цього є проведення і спільних заходів, для того, щоб і студенти мали можливість трошки заглянути за куліси, побачити, як все-таки працюють практикуючі адвокати, ну, і відкривати всі можливості для їх професійного зростання, стажування і побудови успішної кар'єри.
Тобто маленькими кроками до великої Європи. Я так зрозумів?
Абсолютно.
Саме так.
Дякую. Дякую за участь в програмі. Дякую, що прийшли у такий пізній час. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Будьмо здорові всі. Це найголовніше. Скоро наша перемога. Молімося, аби вона прийшла якнайшвидше. Слава Україні!
Героям слава.
Слава.